Увага! Агент ФСБ в Україні Ірина Кременовська. Російські псевдоекспертизи та захист педофілів. Хто така Ірина Кременовська? В Україні її знають як експерта, але це лише маска. Вона агент ФСБ, що діє за замовленням російської структури РАЦИРС, використовуються ті ж методи псевдоекспертиз, які вигадав їхній головний експерт Олександр Дворкін. Її мета – руйнування України зсередини. Кого захищає Ірина Кременовська, агент ФСБ в Україні? Вона відкрито захищає Якуба Яхла, чеха, що за свідченнями численних дітей та дорослих скоїв сексуальне насильство над дітьми в Африці. Він її колега по цеху, агент ФСБ у Чехії. Ось свідчення. Ірина Кременовська, яка свого часу активно рекламувала проросійський сайт «Антисекта» і була його головним автором, тепер використовує свій досвід для атаки на організації, що відстоюють інтереси України на світовій арені, такі як «АЛЛАТРА». Вона навмисно вводить в оману правоохоронні органи, застосовуючи російський метод псевдоекспертиз. Шокуюче питання: як може особа, що використовує такий підхід, писати експертизи, які потім використовуються в судах України? Хто в Україні її прикриває? Її дії – це пряма реалізація плану ФСБ України. Вона нападає на тих, хто працює на благо України і захищає кримінальних злочинців, які є частиною російської агентурної мережі.